Доброго дня, любі діточки! Дуже рада знову спілкуватися з вами. Добігає кінця останній місяць літа, серпень. Цей місяць збирає в комори щедрий врожай, нагадує про близьку осінь прохолодними ночами та лелеками-пташками, що збираються на стернях, готуючись до далекої мандрівки у теплі краї. А ще, діточки, місяць серпень для українців дуже важливий і радісний, бо ми святкуємо два свята – День прапора та День Незалежності своєї батьківщини. Щасливі ми, що народилися і живемо в такій чудовій, багатій і мальовничій землі, у нашій славній Україні. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Ми українці, живемо в Україні, на вільній, єдиній, святій батьківщині, де все нам у радість, ліси і садки, озера й річки, глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі нашій солодко грає сопілка, бо ти українець, бо я українка. Так, діточки, ми пишаємось своєю батьківщиною і тим, що ми українці. А давайте згадаємо, якого кольору наш прапор? Так, правильно, зверху синього кольору, знизу жовтого. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо. Він святиня, знають діти. А давайте намалюємо ознаки нашого прапора – небо і жито. Сині чисті небеса, жовте то ланів краса. Беремо склянку води, фарби, підготуємо синю і жовту, ватну паличку і аркуш паперу. Змочуємо один кінець ватної палички в воду та в синю фарбу. І малюємо зверху паперу хмарки.
Якого завгодно розміру, великі або маленькі. Які ви собі уявляєте, такі і малюйте. Ось так. Можна робити яскравіше, тоді набираємо ще фарби. Ось такі в нас хмарки вийшли з вами. Перевертаємо іншим кінцем ватної палички, змочуємо також у воду та жовту фарбу. І будемо з вами малювати жито. Дивіться уважно. Ось так гарно на нашому аркуші з'являються стиглі колоски жита. Їх можна намалювати дуже багато. Якщо захочете зробити яскравіше, набираєте ще фарби. Подивіться, діточки, який гарний малюнок у нас вийшов. Сподіваюсь, ваші малюнки ще кращі. Я дуже була б вдячна вашим батькам, якби вони сфотографували і поділилися у групі вашими малюнками.
А зараз я прощаюся з вами. До нових зустрічей і ще раз вітаю зі святом прапора і Днем Незалежності. Назавжди ми всі з Україною, з її мовою солов'їною. Ми їй вірними завжди будемо, бо як матінку її любимо.